Усім здорова! І сьогодні ми пройдемо карту Башта Лабубу. Я перший раз, я чесно, проходжу ось такого плану паркурчики, і зараз подивимося, що з цього вийде. Блін, музончик тут дійсно <laughs> топовий, я читав. Так, потрібно обережно тут. Так, він пішов по правому краю, тут пройшли по середині. Тут що? Потрібно сюди, сюди і наверх. Нормально. Так, з першого разу вже плюс-мінус добре. Вже плюс-мінус добре. Давайте проходити далі. Головне не впасти на якісь фігні. Так, погнали зараз наверх. Оп. Що мене б'є? А, тут є лазер, я тільки... Я тільки зараз побачив, що тут є лазер, йопта. Так, стій, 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 в мене пів хп. Головне, щоб ці пів хп зараз погано зі мною не зіграли злу шутку. А, я зрозумів, я зрозумів, так потрібно стрибати. Так, давай почекаємо, потрібно відхилитись трохи. Тому що дійсно трохи печальненько, я можу так і померти просто. Так, погнали назад сюди, сюди, сюди. Так, і обережно потрібно з лазерами. Куди далі? Челік впав. Оп, нормально, живемо. Оп, живемо. Так, давай краще почекаємо, краще почекаємо. Я поспішати не дуже сильно хочу. Хоп, давай сюди. Я поїхав далі. Куди, куди, куди? Як це проходити? Я ніколи так не стрибав. Ну, давай подивимось. А вона одразу наверх запригнула, диви. Оп, вона впала. <laughs> Я теж зараз подумаю, мені здається. Оп, я зайшов! Я перший раз такого плану на паркур, я ніколи не робив ці обі і так далі. А, так, давай дивимось. Хоп. Нормально, нормально. І мені здається, тут краще це робити з цієї сторони, тому що там може заважати зараз. Оп, нормально пройшов. Так, тут знову лазери. Лазер сюди, лазер сюди, лазер сюди, сюди. Потрібно максимально обережно це все робити. Так, хоп, хоп. Тут направо і тут наліво.
О, курва!
Ні-ні-ні, куди, куди, куди? Я знов фіг знає де! Серйозно! Я знов, я просто на початку. Я зрозумів. Це просто, це просто, це такий прикол. Зараз, зараз камбечна, я вже зрозумів, як це потрібно проходити. Оці лазери можна дуже швидко проходити, на них байдуже, ладно. Давай зараз швидко сюди. Ага. Ці лазери, от мене, я ненавиджу ці швидкісні лазери. Так, давай, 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 дівчинка, проходь. Так, я вже пам'ятаю, що тут вниз, та чи на це байдуже. Блін, оце постійна лабубу пісня, це дійсно, чесно, жесть. Тому що я, коли листаю YouTube шорти, в мене постійно попадається реклама з лабубушками, якщо так. Так, все, стоїмо. Оп, все, я зайшов, на це байдуже, давай знову заходити з правої сторони, намагатися.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
Також ти можеш пограти зі мною на новому українському ролеплей проєкті Ghost R P. Грати можна як з телефона, так і з комп'ютера. Це та гра, в якій ти можеш стати мафіозником, поліцейським, військовим і навіть космонавтом. І це не все. Також ти можеш грабувати потяг з бандитами, піратські кораблі, та отримувати за це нагороду. А якщо ти не полюбляєш енергічне життя, можеш стати мільйонером та проводити час на своїй власній фермі. А за моїм промокодом KOWAK ти отримаєш сто тисяч та мою допомогу у розвитку. Інформація, як скачати гру, буде в описі. Чекаю тебе на проєкті. Так, я знову на цьому місці. Зараз подивимось, зможу я його пройти чи ні. Оп, нормально, зараз, зараз нормально проходимо. Ось це саме важливе. Оп, нормально пройшли, все. Я знову це пройшов, так що добре. Я, мабуть, буду ось так робити, робити нарізку, щоб ви не дивилися по сто разів, як я це проходжу. На це я зараз повернувся з першого разу, так що нормально. Так, давай знову сюди обережно. Як це проходити, в мене питання? Як вона буде проходити? Ага, ось так от. Ага, я зрозумів. Оп, нормально. Нормально пройшли. Оп. Ні, ну куди ти знову впав? Мене бомбить. І мені здається, я паркур в Майнкрафті в дитинстві проходив набагато швидше і менше бомбив, ніж на цьому роблоксі з лабубушками, а? Оп, нормально, все, перестрибнув. Давай, ось так от потрібно робити. Оп, нормально, пройшов. Ще одна спроба. Ні-ні-ні-ні, нормально. Оп, нормально, пройшов. Так, це давай, те ж саме, те ж саме, те ж саме. Я повинен, я повинен це пройти.
Неправильно. Попробуй еще раз.
Ні, ну куди ти падаєш? Курва, я просто на одному і тому ж самому місці падаю постійно. Так, я знову на своєму улюбленому місці. Ось зараз заходиш і вліво, все, давай. Вліво і вправо, і вліво, вправо і вліво. Оп, нормально, нормально. Вправо і вліво, оп, нормально, нормально. Ще одна спроба. Пройшов, так, давай, тепер сюди. Сюди зайшов. Так, тут починаються маленькі-маленькі шарики. Хоп, нормально, нормально, нормально. Блін, а тут змінять плейліст колись, в мене питання чи ні? Так, нормально, проходимо, проходимо. Потрібно, потрібно сюди. Так, там далі те ж саме, да? Просто, просто вперед, просто вперед і все. Там далі, от саме просто таке, щоб не було там якихось дірок. Оце буде печально. Так, досить стрибати, все, давай, знову сюди. Хоп, нормально. Хоп. Я вже далеко, я вже далеко, потрібно бути максимально обережним. Сюди знову повертатися, я задовблюся просто, я чи так. Так, куди тут далі? Так, вона просто ось так ось сюди залізла. Ось так ось сюди залізла, ось так сюди залізла, і все, тут просто наверх. Куди вона да? Як вона туди? Як вона туди потрапила в мене? А, а! Ага, погнав, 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 погнав. А як тут? Як тут? А ну покажи мені. Покажи мені, брат, як сюди пройти.
Я про... Оп. Ніфіга там проходити, ви що, прикалуєтесь? <laughs> Показав мені, як проходити. Ти покажи, як проходити, я не хочу впасти. Я не хочу впасти, покажи, покажи, як проходити. Ага, потрібно наверх і просто-просто вправо. Зрозумів, дякую, зараз, зараз пробуємо. Оп. Ні, ну куди, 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 туди, аж вниз.
Я в самому низу знову.
Так, вона просто стриб... А, почекай! А чого до цього цього не було? Можна питання? Тут потрібно запригнути сюди і просто пройти ось так от? Давай спробуємо. Оп, пішов, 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 пішов. Я дійсно такий тупий. Мене просто дуже сильно музика на мене впливає, я зрозумів. Чому я не можу пройти? Це типу спеціально тут не можна пройти? Не зрозумів зараз. Ага, пройшов, йопта. Я все ж таки просто тупий, я зрозумів. Це нормально. Так. А куди далі? Ага, ага, оп, тут наверх, зрозумів. Тут наверх. Чому тут немає чекпоінтів, в мене питання? А могли б зробити чекпоінти сюди і все було би добре. Так, погнали зараз сюди. Тут просто наверх. Наверх і направо. Ага, тут буде зараз мені заважати, потрібно якомога швидше бігти. Оп. І стрибати, наскільки розумію, постійно потрібно. Оп, нормально пройшов. Ця фігня ши... хитається. Боже, ну там ще проходити фіг знає скільки. Так, погнали. Оп, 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 оп. Все нормально. Так, тут повинно бути легко. Просто ось так сюди вправо-ліво. Це ладно, це байдуже. І сердечки. Сердечки, здорово, сердечки. Давайте швидше по цим сердечкам пройдемося. І вони хоч не щезають. Це вже добре. Так, ось тут обережненько. Тут теж потрібно мені наверх. Ось ця платформа, вона то туди, то сюди ходить, я зрозумів. Так, становимось на неї одразу, все, погнали. Оп, все, ми тут. Потрохи, потрохи збираємось. Головне не впасти до самого низу. Ця фігня пропадає чи ні, в мене питання? Ну, давай, давай спробуємо, давай спробуємо. Оп, погнали. Погнали якомога швидше, якомога швидше. Оп. І знову моє улюблене. І воно не пропадає, вже добре. Так, моє улюблене. Падати там, я чесно, трохи далеко, наскільки бачу, но зараз спробуємо. Пра... Ні-ні-ні. Ну хоч, хоч я не дуже далеко впав. Якщо б я зараз впав знову в самий низ, це був би, це був би такий прикол. Просто, це був би такий прикол. Я б вже просто би відосик би завершив, сказав, достатньо, достатньо. Так, погнали так само. Просто йдемо собі спокійненько, залазимо сюди і знову ось так. Вправо. Та йди ти в сраку, чому я не можу пройти?
Що там не так я роблю? Я роблю те ж саме, що робив там. Я просто врізаюся і все. Заново, заново, заново. Дуже добре, що я близько. Оце дуже добре. Це дуже добре, що я просто близько. Так само сюди. Ні, я хочу через, через цю сторону робити це все. Через цю, ну його нафіг. Оп, нормально. Оп, нормально, все, живемо. Ага, це, це трохи... Оп, оп. Ніфіга лайфхаки, чуєш? Так, це сюди і наверх. І як тут пройти, в мене питання? Яка, яка нормальна, яка ні? Там, що там, що там, стрибати дуже... Прострибнути не можна тут? Як тут пройти, в мене питання? Право чи ліво? Як зрозуміти, вона нормальна чи ні, а? По центру я нічого не бачу. Куди йти? Тут щось напише? Тут бантик зліва. Може, це означає, що потрібно наліво, а? Ладно, давай пробуємо, давай пробуємо. Все, байдуже, давай пробуємо, байдуже. Ліво. Зліва, все, все добре. Бантик був там, не просто так. Так, погнали далі. Оп, оп, оп. Все, наверх. Мені не подобається це лазери зверху, або що це було? Так, тут теж потрібно обережно, головне не стрибнути в центр. Хоп, хоп, хоп. І наверх. Все добре. Я вже майже зверху, мені здається, я сподіваюся. Я сподіваюся, фініш вже скоро, я сподіваюся, я дуже далеко не полечу, куди не потрібно. Да, я бачу фініш, я бачу фініш, давай, все, погнали, погнав, погнав, погнав. Головне дуже швидко, дуже сильно не поспішати, але все ж таки. Ага. Ага. Ви що, прикалуєтеся? Якщо я тут впаду, то я буду в самому низу просто, но я бачу фініш. Ну дивись, бабушка намальована зліва, я чи так. Давайте так, вона намальована зліва, сердечко теж зліва. І я сподіваюся, що дійсно це буде правильна відповідь. Тут більш нічого, да, немає? Не знизу, не зверху нічого немає. Ну давайте спробуємо. Погнали. Перед фінішем. Три, два, один. Погнав. Три, два, один. Погнав. Нормально. Першу пройшли. Першу пройшли. Ще одна, ще одна, ще одна. Благаю. Погнали. Головне, головне отут пройти. Все. Фініш, просто фініш. Фініш, фініш, фініш. Я пройшов. Все, я пройшов. Ви добрались до вершини. Все. І що це означає? Тут направо, тут наліво. Ну, погнали подивимося, що в нас зліва є. Давай погнали ще зліва. Що це таке?
А, це ще одна мапа. Блін. Дякую, що дивилися. Я нарешті це пройшов. І я зараз вам скажу, скільки часу я на це витратив. А, ну хоча шістнадцять хвилин, я чесно, не так уж і багато. Е, дякую, хто дивився, ставте лайкосики, напишіть, яку мапу мені ще пройти, тому що дійсно я в цьому новачок. Блін, підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube. Дякую, хто дивився. Всім гарного вечора, ранку, дня. Всім пока.